Вітаю всіх шанувальників обласного телебачення «Галичина», в ефірі «Актуальне інтерв'ю». В Україні завершився процес декларування доходів державних службовців та арешту чиновників. Виникла у мене особисто якась незрозумілість. Очікували 50 тисяч декларантів, їх прийшло декларуватися більше 100 тисяч. Значить, якщо світ ще не оговтався, Україна в шоці. Бо, виявляється, цих статків вистачило би на річну позику Міжнародного валютного фонду. Різні думки в людей Прикарпаття, в мешканців Прикарпаття. Я хочу продовжити цю розмову з гостем студії Ігор Доцяк, чи я правильно не... Він доцент кафедри політології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Пане Ігорі, виникає, значить, така якась думка. Чи не все задекларовано, чи може насправді появилася така свідомість патріотична українців?
Ну, в першу чергу, все чи не все, напевно, значення має те, що вперше зроблено, те декларування, і ми бачимо, який був тернистий шлях, яка була протидія, які були спроби зірвати, тільки тиск наших зовнішніх союзників привів до все-таки того, що ця процедура відбулася. І це, звичайно, дуже позитивно. Другий момент полягає в тому, що вперше українці побачили, вони знали, вони відчували, вони догадувалися, але не знали, наскільки це така є різниця величезна і реально, якими статками володіють ті люди, які здійснюють управління державою.
Догадувалися.
Тому що це перший етап, тільки декларування, декларували ті особи, які здійснюють надзвичайно важливі державні функції управлінські. Ну і, звичайно, сумна картина склалася після знайомства з тими деклараціями, з тими <clears throat> ресурсами. Ну, перше, напевно, всіх вразила та величезна кількість готівкових коштів і в валюті, і в гривні, які зберігають люди і говорять про те, що щоб зберегти їх, треба мати величезні тільки будинки тільки для тих готівкових коштів. Ну, тут проблема в іншому, тому що до цього часу в деклараціях готівка не вносилася. І це просто форма легалізації тих ресурсів, які вони мали, які вони використовували. Друге, напевно, момент той, що Сумно від того стає, що вищі посадовці, ті люди, які би мали вболівати за державу, переживали за державу, вони не несуть свої кошти, щоб зміцнити національну грошову одиницю, вони не переводять свої всі ресурси в цю грошову одиницю, а вони все-таки зберігають в іноземній валюті, тим самим демонструючи недовіру власним інституціям владним і власній грошовій одиниці. Ну і, напевно, третій момент полягає в тому, що ці величезні ресурси, це, напевно, вони завжди готові до змін, до там якихось впливів судових чи інших. І ми бачимо, що вищі посадові особи завжди мають там якийсь ресурс, щоб вони могли спокійно десь коротати життя за межами України. Але, на нашу думку, саме сумне в тому, що ми ще раз пересвідчили, що для нашої того правлячого класу важливим є не якийсь патріотизм, не самопожертва, не жертовність, а саме важливе це є накопичення багатства і в самих таких крайніх формах, починаючи там від якихось святих мощей до якихось церков і так далі. Це досить сумно, тому що цінність зовсім інша державного діяча повинна бути. Повинен бути, напевно, патріотизм, повинна бути відданість, повинна бути здатність якісь піти на обмеження своїх потреб і так далі. От є такий приклад достатньо недавній, коли новий уряд Ісландії прийшов, щоб вивести цю країну з кризи, то прем'єр заявив, що він буде працювати за символічну плату $1 в місяць, тому що він виконує таке суспільне завдання. От в нас, напевно, проблема України – це те, що такого немає, ставлення, немає такої пожертви. І я думаю, що це, напевно, такий урок і для тих виборців, які голосують за гречку, за якісь копійки, за гривні, але ті люди, віддаючи гречку, вони заробляють мільйони і мільярди.
Кому віддають? А що віддають? Я перепрошую.
Так, вони віддають там якісь дріб'язки, крихти свого стола, але в той же час накопичують величезні ресурси, ті, які досить навіть страшно, не страшно, може складно уявити собі простому громадянину, простій людині.
Так. Гречку, так. Чекайте, ну в мене ще виникає інший сумнів. Це при таких статках депутати Верховної Ради кажуть, що їм мало грошей, і їм треба 46 тисяч, ну, два рази більше, три рази більше.
Так, ну цей процес безкінечний. І ми бачимо, що ті люди, які є мільйонерами, декларують мільйони, їм не соромно брати компенсацію за проживання в Києві, там, щоб відшкодувати витрати. Їм не соромно брати там якісь кошти за відрядження чи кошти за виконання депутатських повноважень. Тому що цей процес збагачення є безкінечний. Чим більше людина має, тим більше вона хоче, тим більше вона накопичує. І їхня мета є це накопичення багатства, накопичення якоїсь влади. Оце. І також сумно, що навіть ті, які виступають або показують себе як захисники простого народу, опозиціонери теперішні, вони нічим іншим, нічим не відрізняються від представників діючої влади теперішньої і попередньої. Також в них є величезні ресурси, також не все показано, також вони винаймають якісь...
І обличчя в пушку.
Так, ну, тобто всі одинакові, немає, оця проблема, не прийшли ті нові люди, які би мали якийсь високий моральний авторитет, які б дійсно показали, що вони готові служити безкорисливо інтересам України, інтересам народу, інтересам суспільства в цілому.
А не здається вам дивним, що десь під кінець акції декларування, значить, вирішили підняти два рази мінімальну зарплату з 1 січня?
Ну так, тут і це також цей чинник є, тому що вони бачать якийсь суспільний резонанс, і вони прогнозували, напевно, який суспільний резонанс викличе це декларування. Ми не забуваємо, що ми вже вступили в епоху нових комунальних платежів, і також нас очікують вже зовсім інші платіжки по результатам цього місяця. І, напевно, це загроза суспільного такого незадоволення, суспільного якогось вибуху і спонукала владу запропонувати або кинути таку ідею про підвищення мінімальної заробітної плати в два рази.
Ну, але це лягає на плечі і середнього, і малого бізнесу, напевно, що так.
Ну, бачите, <clears throat> немає до кінця не ясно, які механізми цього підвищення.
Звідки? Звідки гроші, так?
Так. Тому що є тільки заяви посадовців про те, що це ніби давно запланована подія.
Вони якось виникли зненацька.
І говорять тільки один механізм, що будуть виведено більше 2,5 робочих місць в ціні, і перерозподіл тих доходів, податків дасть можливість компенсувати цю підвищення мінімальної заробітної плати в бюджетній сфері.
З тіні.
Але це дуже складний процес, і він неоднозначно оцінюється, тому що немає економічного обґрунтування. Невідомо, чи вийдуть з тіні, чи навпаки ще більше зайдуть в тінь.
Не загонять тінь, так.
Тому що ми знаємо, чому є тіньові моделі, тому що є величезний тиск на виплату заробітної плати, там, плати соціальні фонди страхування, пенсійні фонди, і тому вони виплачують невелику ту заробітну плату, щоб приховати і не здійснювати обов'язкові платежі. Величезна частка економіки в тіні, і вона не вийшла і не хоче виходити, тому що вигідно так зберігатися в тіні. І це з однієї сторони. З другої сторони, підвищення тої мінімальної зарплати, а поряд з підвищенням і комунальних платежів, плати за енергоносії приведе до зростання і цін, собівартості товару, зростання цін на товари та послуги і може стимулювати якісь інфляційні процеси більші. Так?
Хоча, якщо ми беремо не економічну категорію, а категорію чисто якусь моральну, етичну, то, звичайно, виживати на таку мінімальну зарплату практично неможливо. Це на часі ці речі, але вони би повинні були здійснюватися якось більш системно, економічно обґрунтовано, і вони би повинні були, напевно, компенсувати за рахунок боротьби з корупцією, більш раціонального використання державних коштів, прозорих якихось тендерів, ефективної діяльності державних монополістів, які діють не в інтересах держави, а в інтересах якихось груп чи кланів і не сплачують податки. Ми бачимо, що є величезні державні підприємства, монополії, які не платять ті податки, які повинні платити, які не віддають борги і державі, і банкам. І, звичайно, той процес знов йде перерозподіл на користь окремих груп, тих же олігархів, тих же тої владної еліти, і яка в кінці кінців виливається в те, що показують наші можновладці в деклараціях.
Пане Ігор, я би ще хотів торкнутися ще одної проблеми, яка привернула увагу політикуму України. Це недільні вибори президента Молдавії і повторні вибори, не повторні, а другоетапні вибори парламенту Грузії. Чому така привернута увага наших політиків до цих виборів?
Ну, тому що це наші Молдова, це найближчі сусіди, з яких в нас є спільна границя, в яких у нас є спільні якісь інтереси, повинні бути, по крайній мірі. Але це перший тур закінчився в зв'язку з тим, що ніхто не набрав більше 50% голосів, 50 плюс 1, це називається система абсолютної більшості.
Ну, це ви маєте на увазі Молдові.
Молдові, так, вибори президента. Тоді після цього буде другий тур, куди пройдуть, в якому будуть брати участь.
Ну, ми ще не знаємо результатів і Грузії. Але скажіть, кілька, хто там переміг?
Так, ну, у Грузії вже знаємо. Зараз я скажу, окремо Молдаву, окремо.
А ну, будь ласка. Добре, добре.
Ну і, в принципі, якраз оцей лівий проросійський кандидат, який заявляв про те, що Крим є юридично, фактично він є російський, так.
Це Лупу? Молдавії Лупу.
Так.
Прізвище його, так?
Та я, так.
Ну, так я кажу Лупу. Ну.
Що він ніби перемагає, він користується більшою підтримкою, там найближчий конкурент відстає більше як на 10%. Ну, тут така ситуація. Все-таки в Молдавії ситуація пов'язана з тим, що завжди йде боротьба опозиції і тих, хто при владі, і зараз якраз перемагає той, хто в опозиції. Чому? Тому що він критикує реальні кроки молдавської влади, в якої також величезний рівень корупції, є там Порушені справи про виведення мільярдів коштів, там приватизація того ж Кишинівського аеропорту. Тобто це, по суті, йде голосування за того кандидата, який не є владним, який виступає проти влади. Тобто оцінка влади негативна.
Але це, значить, але скажіть, що це загрожує тоді цілісності Молдавії?
Ну, то, що він говорить як кандидат, не означає, що він буде так говорити, коли стане президентом.
Можливо. Як президента.
Інший рівень відповідальності, по-перше. По-друге, Молдова також виживає за рахунок донорської допомоги європейської спільноти, і не можна тут розцінювати, що будуть якісь різкі рухи антиєвропейські. По-третє, Молдова також має проблему Придністров'я, проблему замороженого конфлікту, і вона трошки по-іншому формується, розвивається, як кримська, але все одно це і стоїть питання територіальної цілісності.
Так.
І третій, четвертий момент полягає в тому, що в Молдові все-таки існує парламентсько-президентська республіка, і президент, він не має можливості здійснювати таку самостійну зовнішню політику. Він може і якось ініціювати речі, якісь робити заяви, впливати чи створювати якісь певні ситуації, але все одно парламент, він в повній мірі регламентує, контролює напрям зовнішньої політичної діяльності. Тому, в принципі, очікувати якихось радикальних різких змін, мені здається, що не потрібно, немає такої загрози.
Нема підстав таких, да?
Та, немає підстав для того, що ці...
Що стосується Грузії, це
Ну, в Грузії вже закінчився другий тур виборів, тому що парламенту, тому що там також є така так звана змішана система, частина обирається за пропорційною системою, партійними списками, частина обирається по одномандатних виборчих округах, але також система абсолютної більшості. Відбулись повторні вибори в 50 округах. І за підсумком ця грузинська мрія Іванішвілі, вона здобула конституційну більшість в парламенті, 115 голосів із 150. І партія Саакашвілі, представники партії Саакашвілі не виграли.
солідно. Тобто дружина, скоріше всього, Саакашвілі.
Так, вони не виграли жодного округу в другому турі, і, по суті, там невелика частка, щось більше 20-26 кандидатів. Ну, закономірний процес, як на мене.
А як будуть відбуватися стосунки тепер?
Ну, я не думаю, що Саакашвілі, будучи в Росії, вибачаюсь, будучи в Україні, міг претендувати на перемогу в Грузії.
Так.
Так? Він, звичайно, це досить відносне таке, відносне його можливості щодо впливу на політичну ситуацію в Грузії, бо він все-таки фактично, як знаходиться в екзилі, в еміграції і немає навіть можливості повернутися в Грузію. Ну, але, напевно, тут така ситуація полягає в тому, що грузини вибирають все-таки якийсь поступовий еволюційний розвиток. Грузини, напевно, вже трошки втомилися від таких радикальних реформ і такого різкого протистояння. І грузини прийшли до розуміння, що, як є такий знаменитий вираз, що поганий мир краще хорошої війни, що при всіх ставленнях до Росії їм краще не входити в такий жорсткий конфлікт, не проводити таку ескалацію. Це, напевно, і підсумок цієї виборчої кампанії. Хоча ідея збереження, відновлення територіальної цілісності, повернення тих псевдореспублік в склад Грузії, вона буде центральна і вона є одинаково важлива для всіх сил, які би вони не були, провладні чи опозиційні. Тобто йдуть такі реальні політичні процеси, які відображають і зовнішню політичну ситуацію, і ті якісь особливі події, які відбуваються всередині країни.
Дякую. Хотів би нагадати нашим глядачам, що в студії був Ігор Доцяк, доцент кафедри політології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Дякую вам.
Дякую. Дякую.
До побачення.